Доброго дня.
Наші підписники дуже добре вас знають. Пані Людмила неодноразово виходить в ефір з нашими глядачами і відповідає на ті питання, які, в принципі, сьогодні турбують багатьох. Пані Людмила – це психолог, коуч, таролог, екстрасенс, регресолог і біоенергетик. І тоді я пропоную працювати.
Давайте будемо працювати.
Добре. Отже, щойно вранці прокинувся, читаю новини, і сьогодні на болотах дуже гаряче було. Знову палала нефтебаза. Що принесе серпень для нашого сусіда? Чи будуть продовжувати залітати туди безпілотники? Нещодавно читав новину, що Україна минулого місяця запустила більше безпілотників, ніж РФ запустила в наш бік. Чи буде така тенденція продовжуватися?
Ну, дивіться, якщо у вас два запитання. Перше запитання, що в принципі буде на болотах, умовно, оцей гаряче воно буде продовжувати ситуація.
Угу.
Я б сказала, не скажу, що критична, так, але буде якесь напруження, зв'язане, в принципі, у нас з імператрицею. Імператриця в нас відповідає за стабільність, за сім'ю. Буде небезпека всередині країни, якщо так можна сказати. А якщо відповідати на інше питання, чи буде це продовжуватись, так буде. Буде ще більш страшно, буде така тенденція нарощення. І я навіть думаю, що ми прочитаємо щось подібне в кінці місяця чи на початку слідуючого, коли скажуть, що Україна ще більш збільшила безпілотників. Тому що ми зараз маємо якийсь потенціал, і є якісь плани, і є навіть підготовлені люди, хто може це все зробити. Якась зараз просто така момент, коли все зійшлося в одному місці і починається взагалі дуже багато хаосу там і буде дуже багато руху, саме руху як безпілотники. Так що я думаю, все красиво.
Це клас. Такі новини нас тішать. Дуже багато також в Тіктоці натрапляв на різні відео, що начебто розглядають таку інформацію восени. Літак з Путіним зазнає авіакатастрофи. Що про це скажуть карти?
Ну, дивіться, така загроза є, але вона така цікава загроза. Знаєте чому? Тому що це не просто літак Путіна, який зазнає катастрофи. Чи він може зазнати? Так, він може зазнати. Тут я підтверджую цю інформацію. Але це те, що довели саме на ту сторону, сказали, вибирай жити чи вмерти, от саме ось такій інтерпретації, і він має вибирати, тому що є підготовлено, і це є кому зробити. І навіть є знову ж де дістати, є якась людина, що знаходиться поруч. Так що так, я думаю, що це навіть Путін знає.
Мгм. А ми можемо поглянути, як це вплине на Україну, наприклад, якщо авіакатастрофа станеться і <clears throat> Путіна приберуть восени. Як це вплине на Україну?
Ну, нам говорять, що закінчиться башня, а башня – це в нас як символ війни, розрушення і так далі. І можна буде запустити щось нове, може навіть там піти на перемовини. Взагалі, ви знаєте, прогноз точно в кращу сторону, тому що тут і про зупинку, і про перемовини, і про початок нового. Так, це іде, знаєте, як момент початку. Це не закінчення вже всіх цих процесів, а момент початку кінця. Так що, ну, дай Боже.
Мгм. Я, до речі, згадую ваші перші розклади на початку повномасштабного вторгнення. Ви ще тоді казали, що війна триватиме довго, що війна триватиме до 24-го року. Ось, а чи бачите ви завершення війни там цього року? <clears throat>
Я все-таки не впевнена, що війна закінчиться. Це так, на всякий випадок, да, щоб перепитати, подивитися, що зараз скажуть. Тому що ми на такі розклади опираємось на Новий рік, і зараз буде день народження України, там зроблю повторний, але зараз нам дають карту місяць, що умовно каже, що ні, вона не закінчиться, буде, так і буде спутана така ситуація. Єдине, що почнуться якісь дії, може, по якої регуляції, да, дії по регуляції.
Мгм.
Так що скажу ту фразу, що кажу останній час, перемовини якісь будуть, кінця війни не бачу.
Мгм. Да, дякую. А те, що зараз робить Україна всередині Росії, як це вплине на їх економіку? Я маю на увазі там, коли ми руйнуємо потроху їх інфраструктуру. Чи вплине це на їх економіку? Або, можливо, вже впливає?
Тут трошечки я, знаєте, розширила ваше питання, чи вплине на економіку, нам дають, що вона впливає, але зараз вони ще справляються, хоча їм дуже тривожно і декому доволі страшно.
Мгм.
Скільки часу потрібно, щоб, в принципі, був такий кардинальний вплив, нам говорять все рівно, що якби така тенденція все-таки на протязі року, от тоді б це було б взагалі казка. Але початок покладений, так нам і говорять, в будь-якому випадку початок покладений, і це має вже якусь дію.
Мгм. Клас. Мобілізація в Україні, що варто очікувати чоловікам до кінця цього року? Ми знаємо, що зараз з цим дуже суворо. Ось зараз зупиняють, перевіряють усіх, оновлюють дані і вже ж, я не знаю, чи почали ще штрафувати громадян, які не оновили дані. Чого очікувати чоловікам в Україні до кінця року?
Ну, я не можу сказати, що, знаєте, що сама оця машина зупиниться, ні, не зупиниться. Нам, в принципі, говорять, що ця тенденція в будь-якому випадку вона дуже довга. Чому? Тому що потрібно якось оновити інформацію, навести якийсь порядок в справах, в принципі, просвітити, що там робиться. І якщо це все робити, то я думаю, що так і буде продовжувати, тому що тут дуже величезне напруження, дуже велике, знаєте, інтенсивність, так що це не зупиниться. І навіть я скажу більше, що якась така агресія в цьому продовжиться, бо в нас є такі агресивні аркани, які говорять, що це надовго. Це надовго.
Мгм. А коли можна очікувати на відкриття кордонів для чоловіків?
Теж інформація співпадає, те, що дивилися, 24-й ні, там у нас іде відлюдник, який говорить, що будуть, вибачте мене, одиниці проходить, ну, кого, хто на це все має. 25-й все рівно легше. Чому? Тому що у нас є помірність, тут і буде тенденція про збільшення, але все рівно там якась перевірка безкінечна, тому що тут іде саме перевірка, кого випускати, кого ні. А от 26-й, як якась свобода, то все-таки з'являється. Так що десь отуди. Знову ж повторюю інформацію, що я не бачу, що навіть якщо в нас завтра війна закінчиться, і теж казала багато разів, що зразу чоловіки будуть виїжджати. І зараз зрозуміло чому, тому що саме ТЦК, чи як воно тоді буде називати, буде якось це все регулювати.
Мгм. <clears throat> Тобто, я так розумію, це буде таке поступове відкриття. Тобто, да, можливо, там спочатку одній категорії людей дозволять, можливо, там ті, хто оновив дані, дозволять виїжджати, а ті, хто не оновив, тільки через військкомат, так?
Щось схоже, тому що є довідки, можеш виїжджати, є якісь, це вже в нас іде 25-й рік, а 26-й там знову можна виїжджати, але знову ж там щось має бути, як якась дозвольна система, чи що, все рівно вона є. Але там вже більше свободи з 26-го. Поки нема такої свободи, того, що було в нас як раніше.
Мгм. А чи <clears throat> можуть карти, можна на картах побачити, наприклад, якусь подію, після якої почнуть відкривати кордони?
Угу. Ну, якісь таємні домовленості, і при тому колесо фортуни зупиниться чи покрутиться в іншу сторону, і трійка жезлів, про що нам говорить? Я думаю, що принаймні це має бути чи призупинення війни, чи якась історія з тим, що все кардинально змінилося. В будь-якому випадку колесо фортуни говорить про зміну стану всередині країни. Раніше, чим закінчиться війна, чи будуть перемовини про якусь заморозку і так далі, воно не буде.
Поява F-16 зараз є така інформація в інтернеті, що F-16 вже працюють в Україні. А як вони, чи вплинуть вони глобально на хід війни, на хід бойових дій?
В будь-якому випадку вони якось, знаєте, стабілізують дьявола, як нам говорять. Я наскільки розумію, вони стабілізують, можливо, обстріли, чи їх обешкодять, так, і це дасть нам змогу якось краще воювати, тому що ми захищені, ми можемо якось далі рухатись, і починається такий якийсь малий рух, саме оголошую, що малий рух, тому що нам в серпні показують як початок малого руху. Так що вони вплинуть. Це не буде так видно, що це кардинально все міняється, і ми змогли почати такі все щось широкомасштабно, але ми в будь-якому випадку починаємо чинити опір.
Мгм.
І це як якась така міні-перемога.
Угу. А що Росія підготувала для нас в серпні? Можемо глянути, чи буде масштабні обстріли. Ми бачили кілька днів тому, там вночі вони піднімали винищувачі зі своїх аеродромів, але запусків таки не було. Ось чи готують вони щось для нас. Але того дня тоді, я пам'ятаю, була одна з наймасовіших атак дронів по Україні.
В будь-якому випадку в нас будуть масові обстріли.
Угу.
Мені б хотілося сказати вже в кінці кінців, що все класно, ні, не скажу. Чому? Тому що повернення до старих дій, крім того, колесниця і сонце, вони символізують взагалі, це саме символізують ракети, не шахеди, тому що це те, що дуже швидке. Шахеди, вони все-таки не такі швидкі, як ракети, і по сонцю їх має бути багато. І якби побачимо вашу силу, тут якби не тільки розвідка, так, а саме показати, що ми більш сильніші. На жаль, я не можу сказати, що зараз вони якось зупиняться. Погана історія, що в нас два швидких аркана вищих, і я думаю, що це буде ось недалеко від сьогодні.
Угу. А чи жертви будуть серед населення? Можемо глянути?
Ну, якщо буде, то це нам говорять, що це дуже мало, це щось мала кількість, і то може бути, знаєте, як не те, що ну, жертви є глобально, так, але люди залишаються живі, може, саме, знаєте, от саме в такому, що для нас все рівно хороші новини, навіть якщо так, от якусь історію.
Угу. Угу.
Для мене це більше із того, що я бачу, що більше це як збиті частині, не які летять, і воно не буде мати такий прямий удар, як від ракети, яка просто влітає і зносить, так?
Угу. Ми бачимо зараз там ситуацію на Близькому Сході, в Ірані, в Ізраїлі, там також готуються до війни. Чи можемо ми побачити, в яких країнах цього року буде гаряче і де розпочнуться бойові дії? Можливо, це там Китай з Тайванем, можливо, це Ізраїль почне війну.
Ну, дивіться, якщо взяти, я вам не можу сказати, тому що таро відповідає на запитання конкретні, і ви дали мені дві конкретні запитання, це чи буде Китай з Тайванем.
Мгм. Мгм.
Китай з Тайванем, вибачте мені, ми будемо бачити такі концертні програми, ну те, що мені кажуть, так, театр дій.
Мгм.
І умовно я не думаю, що тут буде війна, воно буде якась, чому саме театр дій? Тому що умовно будуть робитися якісь дії, але вони такі. Це не війна, це якась гра, яка ведеться, може воно напружуватись, рознапружуватись, але це про якісь домовленості, про якусь внутрішню таку роботу, політику, це не війна. Якщо ми беремо саме Ізраїль, там буде гаряче, нам дають страшний суд, а він у нас символізує стара історія, що було в Ізраїлі найближчим часом стара історія була війна, так, і активні бойові дії. От там буде активно, там точно буде вогонь, і там точно буде напруження величезне. А Китай і Тайвань, я думаю, що ні.
Мгм. А можемо глянути, чи зможе Росія розпочати ще війну з третьою країною цього року і наступного року? Чи може вона бути з...
Третя країна цього року ні. Є якісь домовленості, і умовно тут є якась історія, що дайте трошки передиху, так? Я думаю, що ні.
Мгм.
А якщо ми беремо слідучий рік, не впевнена, що це буде як війна, те, що Росія любить оголошувати, марширувати і так далі. Більше всього, що це буде чи якісь диверсії, чи саме дії, які спонукають до війни.
Окей, а всередині Росії, наприклад, чи може у них всередині розпочатися певні конфлікти в різних регіонах?
А от всередині там прекрасно. Чому? Тому що нам показують, що накопичилось дуже багато внутрішніх проблем, і там почнеться рух, і навіть це буде не в одному місці. Це, знаєте, якась така історія, що починається одне, а потім випадково інше, інше, і там ну, принаймні 3-4 таких конфлікти в різних напрямках точно будуть. І взагалі нам знову ж дають, що змінюється колесо фортуни, там дуже багато напруження. І перше напруження, що почнеться, ви любите саме, скажіть подію, щось зв'язано з грошами. Я так розумію, що в такому з'єднанні, як я бачу, що по всім даним просяде все-таки той рубль, як би вони там його не тримали.
І саме от тоді якось піде незадоволення.
Мгм. А як це вплине на політичну еліту, яка зараз при владі в Росії? Ті події?
Як це вплине на політичну еліту? Політична еліта не впевнена, що вони усі підуть, але там трошечки воно поміняється, почнеться напруження, почнуться сварки всередині, і знову ж нам весь час показують, що з'являється якийсь новий лідер. Так що там я б сказала, що глобально, якщо так глобально, всі ж чекають,
Мгм.
чи піде Путін, якщо його не вб'ють саме восени, то я не думаю, що він піде в слідучому році, але ми вже побачимо когось, які умовно навіть можна назвати якимось преємником, тому що, як ви бачите, взяли за руку, привели. Може, знаєте, така гра, тому що тут дуже багато що про гру, щоб себе призакрити, він буде оголошувати когось як наступника, от якась таку гру може сам Путін вести.
Коли ж вони нарешті почнуть самостійно обирати собі владу, щоб їм не оголошували, хто в них буде президентом? Чи взагалі таке станеться на Росії?
Ну, воно все до того йде, але ще має пройти дуже багато подій, і одна з них, що вони мають дуже сильно злякатися, в кінці кінців почати за себе думати, але ну, це не зараз, дайте трохи часу, ще ні.
Мгм. Мгм.
Є таке поняття, як треба вирости, як нація, як треба зрозуміти багато що, і нам показують, що для такого шляху, як ви цього вимагаєте від них, вони ще не годні.
Таке останнє запитання на сьогодні. Знаєте, зараз складно, в принципі, жити в Україні, розвивати там свій бізнес, вести якусь там власну справу, там йде здорожчання комунальних послуг на фоні обстрілів енергетичної інфраструктури. І прогнозують, що здорожчання комуналки ще буде цього року. Ось, чи відчують все ж таки українці до кінця року якесь полегшення, можливо, в плані економічному, можливо, щось трошки легше, знаєте, стане для українців?
Взагалі не можу сказати про якесь полегшення, чи буде економічне? Ні, не буде. Ми будемо, знаєте, в такому постійному напруженні, і напруження знову ж зв'язано з нехваткою грошей. І навіть, не побоюсь цього слова, всі відчують нехватку грошей. Не буде стабільності грошей, так як нам зараз говорять. Якщо ви говорите, чи може якісь там події і так далі, єдине по подіям, да, що може якась більша стабільність настане от саме руху. Тому що про якісь такі суперперемоги поки я казати не можу, а от про якусь стабільність, умовну стабільність, то так. На жаль, тут нема такого щось радісного, щоб я сказала, так, там уже в нас буде, ні. Це важкий період, і, наскільки я розумію, ми будемо саме цей період, я маю на увазі до Нового року, точно іще максимально бути напружені. І чи може подорожчати комуналка? На жаль, я думаю, що так, тому що всі відчуємо нестабільність. Навіть якщо вони це відкладуть не в цьому році, то в будь-якому випадку підготують і десь все рівно піднімуть, все рівно піде якийсь підйом цін. Поки нема такого хорошого, як би хотілося.